Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму міні-курсі «Як новачку за один місяць побудувати товарний бізнес та вийти на дохід дві тисячі доларів». І саме головне, що це все без досвіду, без оренди офісу та без закупівлі товару. Що ж, поїхали. З чого потрібно почати? Звичайно, це буде план, що ми взагалі сьогодні будемо робити. Як ви зрозуміли, я спочатку хочу вам донести, розповісти, що таке товарка. Потім розповім основні переваги товарки. Потім ми розберемо мій особистий шлях, як це в мене все відбувалося. І в кінці розповім і покажу покроковий план, як діяти з самого нуля. Якось так, думаю, буде досить цікаво. Тим паче, що в наступному році обов'язково буду розповідати, фіксувати це все діло на практиці із записами екрану. Тож обов'язково продивіться. Поділюсь своїми результатами, бо в двадцять четвертому році я зафіксувався на місячному оберті в два мільйони п'ятсот тисяч гривень. Також хочу зауважити, що за двадцять четвертий рік я відкрутив понад сто тисяч доларів на рекламу. Ви просто уявіть, які це суми. А якщо точно врахувати, то це дев'яносто чотири тисячі доларів, майже чотири мільйони гривень рекламного бюджету. Якось так це я все витратив на рекламу. Якщо чесно, коли підрахував, був навіть сам трішки в шоці. Також хочу зауважити, що я навчив понад сто тридцять п'ять учнів, які заробляють від п'ятисот до дванадцяти з половиною тисяч доларів в місяць. Сам наразі відправляю від ста п'ятдесяти відправок в день і маю команду з восьми людей. Також хочу показати мій шлях до товарки і хочу сказати, що це історія зовсім не про успішний успіх, тому що до цього я постійно фізично тяжко працював. Я був заробітчанином, рвав помідори, жив в Німеччині, був в Фінляндії в лісах, також я працював промоутером, мерчендайзером, працював кур'єром довгий час в Домінос, і це було нелегко і не цінувалось все ж таки фінансовою винагородою. Але все ж таки в один момент я сказав собі досить. Досить працювати на дядю, досить розвивати комусь бізнес, досить обмежувати себе в часу, в грошах і в цілому витрачати вісімдесят відсотків свого життя, дарувати його комусь, а не собі. Питаєте ви, чи було мені в цей момент страшно? Звичайно, так. Звичайно, <laughs> було мега страшно щось змінювати в своєму житті, обирати для себе якусь нову незрозумілу сферу. І, звичайно, я боявся, що в мене нічого не вийде. Звичайно, я боявся, що витрачу свої останні гроші, яких і так було мало, і просто зілью їх і буду, так скажемо, розбитого корита. І що ви думаєте, мої перші два запуски, вони були зовсім невдалими. Ні одного замовлення, ніяких взагалі гарних показників і так далі. В той момент, звичайно, хотілося просто опустити руки і провалитися скрізь землю, не знаю. Було нелегко. Але, як не крути, було все ж таки два варіанти, як діяти. Перший варіант – це змиритись, що це не моє, що в мене тут нічого не вийде, і піти далі працювати і жити своїм минулим життям. Другий варіант – це якраз таки Назбирати кошти і спробувати ще раз. І як ви зрозуміли, я дійсно спробував ще раз. І от зараз я в тій точці, про яку завжди мріяв. Я купив квартиру, я за чотири місяці тут зробив ремонт своєї мрії, я вже заїхав сюди, неймовірно щасливий. Я побудував команду з восьми людей, з якими дійсно щиро і приємно працювати. Я все літо двадцять четвертого року дійсно по-справжньому відпочивав, не відмовляв собі в якихось хотілках, займався тим, чим хочу, подорожував, їздив в інші міста і просто <laughs> кайфував. А також, що дуже важливо, що з минулого року я почав навчати інших. Я дійсно почав ділитися своїми знаннями, своїм досвідом, витраченими ось цими коштами на бюджет. Я набрав його, повірте, немало. Немало в мене було підводних камнів на шляху. Тому я, в принципі, вирішив, що я готовий це робити. І я почав навчати інших. І я не хочу зараз на цьому зупинятися. Хто захоче, просто зупиніть відео та ознайомтеся з результатами, але, як ви бачите, результати на ліцо, як кажуть. Тобто ті, хто працюють, вони обов'язково досягають гарних мега результатів. І знаєте, хочу підмітити дійсно той факт, що я неймовірно задоволений результатами своїх учнів, і їх з кожним днем стає все більше, більше і більше. І все ж таки дуже приємно передавати досвід, а потім отримувати змінені життя в кращу сторону. Давайте ж поговоримо, що взагалі таке товарка, що це за товарний бізнес та з чим його їдять. Насправді все, що ви бачите поруч з собою – автомобілі, одяг, обладнання в залі, чашки, посуд, стіл, ноутбук – це все дійсно товарка і це все працює по формату купи, продай. Звичайно, ми не будемо відштовхуватися від наших предків, як було тисячі років тому продавати мамонтів або продавати сіль, як було сто років тому. Нам потрібно йти, так скажемо, нога в ногу з часом, який зараз йде. І тому, звичайно, як не крути, ми маємо орієнтуватися на потреби споживачів, чим ми займаємось. Плюс, звичайно ж, ми ж не стоїмо на ринку, не продаємо це все в фізичних точках. Я особисто і моя система базується якраз на роботі в інтернеті. Тобто все, що нам тут потрібно, це налаштувати гарненько, послідовно наш сайт, наші креативи, запустити рекламу. В такому форматі це все і буде працювати. І нарешті ми розпочинаємо практичну частину. Я хочу донести до вас свої знання, які допоможуть зрозуміти, як створити інтернет-магазин з нуля і розібратися в ньому так, щоб ви дійсно могли заробляти тисячу-дві доларів в місяць. План у нас, звичайно, буде покроковий. Перше, що ми будемо робити, це, звичайно, аналізувати конкурентів. Ми обов'язково будемо шукати товари, які продаються, та постачальників, які дадуть нам ці товари. Хочу також зауважити, що як би мені не хотілося, я не можу все додати в одне відео, тому окремо буде відео по створенню сайту і окремо буде відео по запуску реклами. Ну що, Поїхали! Так як ми будемо розбирати все дуже детально, тому я створив для вас інтелект-картку, де все цікаво та наглядно розписано. Тож давайте до неї і перейдемо. І так, до вашої уваги інтелект-карта. Хочеться дійсно сказати, що це скарб. Давайте потихеньку розповім, як і що тут взагалі відбувається. Звичайно, ви розумієте, що формат роботи в нас без досвіду, без оренди офісу, без закупівлі товару. В принципі, по ньому якраз створена ця інтелект-картка, а точніше по тому методу, яким я особисто зараз займаюсь та працюю. Завдяки цій схемі ви дійсно будете розуміти предметно і наглядно, з чого почати працювати. Якраз ми сьогодні розбираємо з вами перший етап – це пошук товару, який продається, та аналіз конкурентів, і другий етап – це пошук постачальника. Давайте розпочинати, не маю чого тягнути. Перший наш етап, давайте його відкривати. Етап пошуку товару, який продається, насправді дуже-дуже важливий, тому що це фундамент вашого будинку. І тут нам потрібно прям максимально попрацювати над тим товаром, який ми будемо продавати. Коли ми обираємо товар, нам в будь-якому випадку потрібно аналізувати його за декількома критеріями. Основна формула, вона дуже цікава насправді, але потрібно задуматися, якраз тут предметно, до прикладу, є її реалізація. Це формула «звичайний товар в незвичайному вигляді». Хочу сказати, що це дійсно має бути щось корисне та звичне, але виглядати так, ну, до чого ми ще не звикли. Тобто, якщо є, звичайна там чайна ложечка в кожного, вона, як правило, ну, заокруглена, ті, якими вже користуються десятки років, то на прикладі ви можете тут якраз побачити ложечки у формі типу лопат. Цікаво? Цікаво. Чи захотілося купити вам? Скоріш за все, захотілося як сувенірчик, як потішити себе, чому б і ні. Ось. Це перша формула. Друга формула, ви маєте розуміти, це формула, яка дійсно закриває болі клієнта, яка допомагає йому, як правило, або економити кошти, або все ж таки спрощувати якусь роботу і тому подібні речі. Тут дійсно товари, які будуть клієнту полегшувати життя. І ось, як приклад, універсальна сушка. Нею можна і взуття посушити, її можна повісити і також там накинути якийсь одяг, який це допоможе швидко зробити, і щоб клієнт там на батареї нічого не розвішував. Цікаво, цікаво. Потрібно в побуті. Потрібно в побуті. І ось, в принципі, ця формула зараз, мабуть, навіть більш ефективна, особливо коли період після новорічних свят і так далі. Взагалі, я хочу вам сказати, що товари, які закривають болі клієнта, вони будуть завжди їм потрібні, тому що вони допомагають людині, без них, типу, ну ніяк, або без комфорту обходитися, або взагалі ніяк. Ось, зафіксували цей момент дві основні формули: звичайний товар в незвичайному вигляді та товар, який закриває болі. Окей, є. Де ж шукати такі товари? Тут насправді є різні методи, їх дуже багато. Звичайно, AliExpress, там Temu, китайські всякі маркетплейси, бізнес TikTok, Instagram, Telegram, Prom точка ю а, український маркетплейс, який досить непогано відпрацьовує, так скажемо, пошук ідей товарів. O L X, я його, якщо чесно, не дуже люблю. Також ви маєте розуміти, що є Shopify, що є Amazon, є багато іноземних маркетплейсів, де можна знайти товар, який ще не продається в нас або скоро буде продаватися. Для того, в цілому, щоб знайти товар, який, ну, не просто знаходиться на маркетплейсі, а гарно продається, ми на практиці маємо це розібрати. Давайте, ну, прямо зараз там зайдемо на Пром і подивимося, як це може робити. Тобто заходимо на Пром, український маркетплейс, в принципі, тут досить легко з нього в подальшому навіть постачальника знаходити. Що ми перед собою бачимо? Звичайно, куча товарів, які ось навіть перший товар, який мене зацікавив, це електричний штопор. Це я знаю, що офер, товар максимально робочий, і в цілому він і зараз, мабуть, буде актуальним, якщо чесно. Ось, будь ласка, електричний штопор, в принципі, це не той звичайний, яким потрібно щось тягнути. Це можна рахувати товар, який підходить під формулу звичайний товар в незвичайному вигляді. Тут ми можемо на промі аналізувати кількість, скільки було покупок. Є дуже багато продавців, тому на це потрібно обов'язково звертати увагу. Також тут є дуже багато, як ви бачите, ніж, і тому потрібно на кожну з них звертати увагу. І, не знаю, таке дуже важливе правило – не звертати увагу на ті товари, які б хотіли б купити саме ви, бо іноді ці товари можуть бути нам нецікаві публіці загальній. Потрібно аналізувати і підходити до цього більш, так скажемо, з тверезою думкою. Як бачите, тут у нас є різні ніші: краса та здоров'я, дім і сад. Зараз, до речі, весняний сезон починається, тому дуже багато цікавих товарів може бути для саду, для дому, для догляду за рослинами, навіть, можливо, засоби проти якихось комах і так далі. І потрібно це все аналізувати і тут шукати. Аналізувати тут, звичайно, шукати можна досить довго. Головне, на що звертати потрібну увагу, це на кількість продажів в магазині. Ну а в цілому там далі вже як фантазія вас буде показувати. Можливо, якісь є товари, які ви вже предметно хочете знайти, можливо, дійсно хочете тут якраз знайти ідею, від цього потрібно відштовхуватись. Ну, тобто, і так само, в принципі, можна йти зараз показувати AliExpress, так само можна показувати TikTok, Telegram і так далі. Тобто специфіка дуже схожа. Ось, але найцікавіше, що я хочу вам показати, це дійсно бібліотека реклами Facebook. Це те, що якраз нам допомагає аналізувати конкурентів. Що це взагалі таке бібліотека реклами? Це той сервіс, в якому ми можемо відстежити, хто, де, скільки часу крутить рекламу, на який сайт, які там є відеокреативи і так далі. Про це ще поговоримо.
Тобто, заходимо в сервіс, він абсолютно безкоштовний для кожного, для вас теж. І що в нас тут є? Увага! У нас зустрічає ось таке віконце, де ми просто обираємо всю рекламу і починаємо шукати. Ну, он нещодавно у мене якийсь був запит для дому. Сюди підтягуються ключові слова, які використовуються в креативах будь-якого магазину, в який рекламується. І як ви бачите, ось у нас тут вже зразу ж підтягуються якісь різні реклами, магазинчики. І таким чином ми шукаємо цікавий товар, який би хотіли взяти. Звичайно, там вакансія логопеда нам не цікава, ми не будемо цим займатися, але, можливо, нам цікаво буде якісь товари, нам потрібно його знайти. Тут багато реклами з Інстаграму, з Фейсбуку, і нам потрібно знайти, що нам потрібно. Бо якщо ось відкриваємо один з товарів, ну, тут є великий повноцінний сайт. Це не наша специфіка, але на них можна також орієнтуватись, звичайно. Так, що в нас тут є? Ось якийсь магазинчик. Знову ж, в принципі, підкаталожний магазин, можливо, би було цікаво, але не те, що нам потрібно. І таким чином ми шукаємо саме те, що продається, відслідковуємо завдяки чому. Також давайте предметно розберемо. Популярний дуже товар, вже всі про нього говорили сотні разів, зараз не знаю, хто його продає, але все ж він максимально вижитий. Космонавта нашого нічника, пам'ятаєте? Я думаю, так, хто вже за мною або за кимось іншим слідкує, обов'язково знає, що нічний космонавт – це тренд, там, не знаю, двадцять третього — двадцять четвертого року. Відповідно, ми вводимо запит космонавт і можемо зараз знайти, що його хтось продає. Як бачите, ось є оголошення, які почали роботу двадцять п'ятого грудня і двадцять четвертого, і вони продаються. Тобто ми можемо знайти по цій кнопочці і подивитися, по якій ціні і що це за магазин. Це магазин на базі промо. Угу. Вже для себе якийсь висновок зробили, по якій ціні його продають. Йдемо далі. Ось, знаходимо ще один магазин. Ага, десятого лютого почалась робота двадцять четвертого року, але, скоріш за все, це хтось просто перезапустив рекламну кампанію і потрібно тут бути дуже уважним. Ага, тут взагалі нічого не працює, нічого не показується. Тобто по ньому рекламу поки що ми знайшли сюди. Ага, чекайте, я тут ще ось те, що бачу. Ось, як бачите, креатив є. Заходимо сюди. Будь ласка, що я хотів вам показати. Повноцінний лендінг на нічник космонавт. Повноцінно розгортається товар, розповідаються всі його переваги, про сайт ми ще поговоримо. Тобто таким чином ми можемо аналізувати, саме головне, що ми дізнались, по якій ціні його продають. Зафіксували, навіть залишу на майбутнє цей сайт. Ідемо тепер звертати ще увагу, що тут у нас і як рекламується, тобто які тут є креативи, відео, фото або ж галерея, який у нас опис товару, які тригери. Тобто аналізуємо це все, щоб в подальшому використати для себе, покращити і зробити, так скажемо, навіть цього конкурента, який тут є, менш цікавим для клієнтів. Ось. Тобто є тут відгуки, є переваги, ми це все собі зафіксували, так скажемо.
І після цього можемо йти далі. А далі, звичайно, у нас після того, як ми знайшли такий товар, який може нам бути практично цікавим, йдемо шукати постачальника. Це якраз наш другий етап. Насправді багато хто боїться йти зв'язуватись з постачальником, у них виникають блоки якісь внутрішні, що, можливо, ми будемо нецікаві і так далі. Але хочу запевнити, що постачальник, навпаки, більш зацікавлений, мабуть, чим ви в ньому, тому що в нього є товар, в який він вклав гроші, йому потрібно його продати. Ми працюємо в цій тематиці по дропшипінгу. Знову ж повторюсь, тобто нам не потрібно закуповувати товар, нам не потрібно вкладувати туди гроші, нам все, що потрібно, це знайти постачальника, якому ми зможемо передати замовлення, він це замовлення занесе на пошту, відправить, ми отримаємо свою націночку. Супер, супер. Ось так в Україні, в принципі, дуже багато постачальників і працюють. Де ж його взагалі такого постачальника шукати? Тут все максимально і максимально просто. Йдемо в Google і знову ж на прикладі нічника космонавта зараз буду показувати. Купити нічник космонавт. Будь ласка. Зразу нам підтягуються всякі замовлення. Як бачите, ось елементарно, навіть не шукавши, нічний космонавт за двісті дев'яносто п'ять гривень. На сайті продають, увага, за чотириста. Ну, тобто розумієте, що вже якась націнка є і це точно не найнижча ціна. Йдемо далі. Таким чином, навіть нікуди не заходивши, я там вже якісь там різні, причому оголошення від різних постачальників знайшов. Йдемо на пром обов'язково. На промі дуже багато постачальників, дуже багато сьомого кілометра і потрібно обов'язково тут шукати. Плюс тут можна відфільтрувати це все діло і знайти по ціні подешевше. Тобто тут йдемо і обираємо фільтр, ставимо дешевше і серфимо собі, дивимося. Ага, ось нічний космонавт, ну це дорого, триста сімдесят п'ять і так далі. І хочу зауважити, що найдешевшу ціну, звичайно, ми можемо брати, але також не забуваємо навіть по цій ціні і не нехтуємо цим спілкуватися з клієнтами, тому що дуже багато постачальників, коли ви з ними зв'язуєтесь, дають нам знижку, наприклад, двадцять відсотків від цієї ціни, можливо більше, можливо менше. Вони також зацікавлені в довгострокових відносинах і потрібно про це розуміти. Добре, для прикладу показав, що ось таким чином можна робити пошуки товарів. Це може також робитися просто банально в Гуглі. І ми можемо ось піти на O L X пошукати, ми можемо піти пошукати по інших сайтах. І таким чином ми починаємо ці контакти, які вже там відібрали, наприклад, таблицю, опрацьовувати. Що нам потрібно дізнатись від нашого постачальника, як обрати взагалі кращого постачальника, з яким буде комфортна та повноцінна робота, яка приведе вас до заробітку не однієї тисячі доларів. Звичайно, в нас має бути найнижча ціна на ринку на товар. Звичайно, постачальник має приймати повернення на себе обов'язково, бо якщо він не буде приймати відмови, а вони як не крути будуть, хтось не захоче просто піти банально на пошту, і у вас вже буде відмова по замовленню, вам доведеться кудись діти. І щоб ви цей товар не повертали до себе на склад і не заморожували кошти, будь ласка, домовляйтесь з постачальником, щоб він приймав ці повернення. Обов'язково, щоб постачальник працював саме по дропшипінгу і бажано без передплат, тобто, щоб ви йому нічого не платили, він відправляв від себе товар, товар приїжджав на пошту, клієнт отримував його, і таким чином постачальник потім вам просто виплачував цю націнку на картку або ж готівку, якщо ви в одному місці, тут вже хто і як домовиться, це взагалі не проблема. І також, звичайно, звертайте увагу і на відгуки, навіть на цьому ж промі або на інших сайтах є відгуки живі, на них потрібно звертати увагу, тому що все ж таки є постачальники недобросовісні, або з якими довго буде йти відправка, або ще щось, і нам таких точно не потрібно, щоб вони не псували нам роботу. В принципі, я думаю, тут максимально все зрозуміло, і хочу якраз в гарний приклад подати результати одного з моїх учнів, тому що він працював по дропшипінгу, і я покажу, до яких результатів він прийшов. Хочу розвіяти прямо всі міфи і доказати це на практиці. А тепер увага, дійсно шокуючі результати, результат, який був зроблений по системі дропшипінгу. Артем не закуповував товари, починав тільки з цього. Ви маєте розуміти, що такі результати не робляться в моменті, і до цього, звичайно, Артем протестував двадцять сім різних товарів, двадцять сім різних магазинів під час навчання. Але подивіться просто на це. Взагалі, я шокований цим результатом. Точка А. Артем працював в суміжній сфері, продавав через Інстаграм, Телеграм в минулому. Так як в нього дохід дуже сильно впав, він почав заробляти там максимум до п'ятнадцяти тисяч гривень, він прийшов до мене на навчання. Під час навчання Артем заробив майже вісім тисяч гривень чистого прибутку. Це було там всього сто тридцять відправлених замовлень, і це вже був гарний результат. Але що ви думаєте, вже через місяць ми зустрілись на випускному, Артем заробив дев'яносто дві тисячі гривень. А ще через місяць п'ятсот дванадцять тисяч гривень. Це, блін, півмільйона. Це просто шок для мене. Тому на ось такій досить емоційній ноті хочу закінчити відеоурок. Сьогодні ми розібрали аналіз конкурентів, пошукали товари, які продаються, також обов'язково зачепили момент пошуку постачальників і йдемо до наступного уроку. Там буду розповідати про створення сайту.